Сижу в квартирі, і яку я вже майже скінчив, залишилось тут таке полички поставити, просиліконити душову кабінку і думаю, що вам заснять. Коротше, покажу зараз, що у нас на даному етапі по квартирі вже зроблено і що треба доробити. По коридору входній у нас вже стоїть проходний вмикач тут. Плінтуса всі кинуті, не хватило внутрішніх углів, привезе власник, доставлю сюди полоску плінтус. Хлопці вже поставили лазер, набурили уголки, натягувати будуть натяжні стелі. Зал у нас повністю вже готовий. Ось. Залишилось стелю хлопцям поцепити і, в принципі, все з люстри. Далі балкон, плінтус, вже все зроблено. Ось. Все, де треба було просиліконити, просиліконене. Зроблений ось такий поріжок. Це плиточка в колір ламіната. Бачите, майже не відрізняється. Таке чувство, що тут лежить також ламінат. Хоча це покладена плитка, заведена під двері, проакрилена, підійшов тут декорчик, став плінтус, декоративочка, все чудово. Батарейки ще сантехнік не під'єднував. Ось. Далі. Тут коридорчик, все зроблено, плінтуса до дверей не підходили, тому що ще немає дверей. Як стануть налічники, тоді я приїду і поставлю, скінчу вже самі ті плінтуса. Порожні планки також до двері ставити не буду. Там порожню планку з этим, ламінатом і плиточкою поставлю, зафіксую. Тут у нас кімната вже також все зроблено. Поклеєні шпалерки, тут все працює. Балкончик також тут, бачите, плиточка лежить, откосик пофарбований, плінтусик. Балкончик повністю все зроблений. Власник вже поставив собі тут тумбочки, замовив, в деякі кімнати вже попривозив оно меблі. Тут у нас великий розрив, ця кімната, дві, точніше кімнати з ламінатом, з коридорчиком йдуть, відділяються також порожньою планкою. Ось тут хлопці зараз будуть натягувати стелю, тут вже натягнули, ця кімната повністю готова, буде ставитись вже скоро меблі. Тут стане також планка, тепла підлога. Довелося, щоб поставити цей датчик, трохи випилювати, переробляти ось це все. Ну, нічого страшного. Залишилось затерти тут шви, а так все готово. Хлопці готовляться тут натягувати стелю. І по ванной, ось о, наш любий спеціаліст. Здорово, хлопці. І мені залишилось тут ще просиліконити саму кабінку. В принципі, все. Я тут баста.